Всім добрий день, вітаннячка. Мене звати Остап Вакулюк і, як завжди, традиційно в п'ятницю у нас лайв на FM Галичина. Нагадую, все це ви також можете побачити на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на наші соцмережі, на Facebook, на Instagram, на наш TikTok і теж на наш сайт FM Галичина. Заходьте туди, дивіться наживо і теж підписуйтесь на наш YouTube. От вже ставте там вподобайку, щоб ви потім не пропустили, бо то треба, як я вже казав, бачити. А треба бачити, тому що до нас завітав артист, який знає, куди відлітають гуси і як ліпити найсмачніші в світі пироги. До нас завітала людина з дуже таким українським прізвищем, хоча кажуть, що то родичі з Америки переїхали в такий мальовничий край на Сумщині, в дуже таке гарне і приємне селище з милозвучною назвою Грунь. Отож, якщо я вас трішки заплутав, до нас завітав сьогодні власною персоною, з великим задоволенням оголошу, Wellboy. Антоне, вітаю на Галичині!
Привіт, привіт.
Як воно? Як твої справи? Слухай, розкажи, бо в світлі останніх подій багато хто почав переживати, що з Антоном щось не так. Як ти себе почуваєш? Як загалом виглядає твоє життя зараз?
Почуваю себе як тарган. Хочеться просто.
Травлять?
<laughs> Ні, жартую, ніхто не травив, все добре.
Все живий, здоровий, готовий творити, співати і нас тішити, так як завжди.
Да, друже.
Слухай, ну давай для розігріву коротенький бліц. Традиційно, щоб трішки ми набрали ще кращої швидкості і потім...
Давай, я ready.
Та? Добре, отож таке. Що більше смакує? Запечена гуска чи пироги з вишнею?
Конечно, пироги з гускою.
<laughs> Якому типажу дівчат віддаєш перевагу? Well girls чи bad girls?
Блондинки.
А well girls, bad girls?
No.
Ні?
No.
Добре, та блондинки гарні, я би теж сказав так. Добре, їдемо далі. Робі Вільямс чи Джеміроквай?
Звичайно, Фаррел Вільямс.
Фаррел, навіть так. Продовжу тоді фразу. Хляп на себе, хляп на мур.
Хляб натур.
<laughs> Ну, в нас говорять хляп на себе, хляп на мур, я прекрасний штукатур.
Я не знаю. О!
Отаке буває. Добре, їдемо далі. Хто є автором книжки «Мисливські усмішки»?
Хто хто? Дід Пихто.
Та як ні, то ж твій земляк.
Я не знаю, так як він мені не земляк, чуєш, він з сусіднього села, ми з ним не бачились.
Як ні? Він не з Грунів, ні?
Ми з ним не бачились ні разу, може, він не наш не земляк, може це все, може все ІПСО це.
Вікіпедія каже, що...
Ти не розганяй.
Ну добре, твій сусід такий має дуже гарну таку прізвище, і навіть та пісня така є.
Губенко.
<laughs> Губенко, та. Остап Вишня, правильно. Їдемо далі. Країна, в якій би мешкав, крім України.
О, maybe America.
Америка, USA. Ну та слухай, до речі, ти часто жартуєш, що в тебе родичі з Америки, бо маєш таке прізвище.
USA, yeah, you know.
От навіть не треба придумувати ніяких псевдонімів.
Да.
А ти якось досліджував вже своє прізвище, не робив якийсь такий research?
Да. Да. А ви?
І що? 172 тільки таких є людини, які носять це прізвище.
Скільки?
172, здається, якщо не помиляюсь.
О, так это ми ще держимося нормально. Просто є вельбої і вільбої. І от хто кого задуше, це вже питання. Я жартую. Просто дивись, насправді етимологія прізвища Дивись, у мене псевдонім Wellboy через W і L L. Просто м'яку букву прибираєш і все. І виходить прізвище моє. Зрозумів?
Ну, одним словом, десь...
Дивись, у мене прізвище Wellboy.
Та, ну то таке українське «Ель».
Да, але всі плутають і забувають завжди м'який знак.
Додати.
Прикинь.
Ну, але хто його знає, може справді десь там в тебе в Техасі є якісь...
Це бліц чи що?
Та, ще одне тоді.
Давай, давай.
Де комфортніше, в місті чи в селі?
В селі.
То місце твоєї сили і надалі?
Так.
Приїжджаєш туди часто?
Да.
От, наприклад, коли ти робив презентацію пісні «Гуси», як тебе там зустрічали?
Добре, дуже добре. Ну, є відео на моєму YouTube-каналі, можете зайти, глянути. Воно одне із перших, там, здається, третє відео от, з мого села. Дуже круто. Ми туди... Дуже круто! Ну що сказати, поїхали далі.
Їдемо далі, та це вже все, але тільки що таке питання, а от ти коли приїжджаєш, наприклад, коли ту пісню слухали, не казали часом: о, Антоне, ти як той Остап Вишня прославлятимеш наш край?
Хто тобі таке казав?
Ну, глядачі, наприклад, односільчани.
Ні, ніхто такого не казав.
Що, не порівнюють тебе?
Казали не казати.
Та ти що?
Угу.
Все ж таки не доріс ще до Остапа Вишні, та, певно?
Доріс?
Навіть переріс.
Ні.
<laughs> Добре, тоді давай перейдемо до наступної...
Ну він же, ну слухай, не рівняй, будь ласка, этот. Остапа Вишню і Остапову Криницю.
І Остапа Вакулюка. <laughs> Добре. Антоне, слухай, ну гарно ми говоримо, але у нас ще в лайві така штука, що ми теж слухаємо пісні артистів, які до нас приходять. От знаєш, що зараз ти виконаєш пісню, яка стала революцією в українському шоу-бізнесі.
Кажуть, Грунь — це гумору столиця, бо живуть веселі люди в ній. Гей, гей, і дзвінка Остапова криниця прикрашає край наш чарівний. Тож посміхніться, любі друзі, посміхніться, і серця наповняться теплом. Па-па. Хай завжди вишневий сміх іскриться, і злітає пісня на це.
І це був ексклюзивний ексклюзив, презентація нового синглу. Слухай.
Yes.
Антоне, ну з гарним таким початком, думаю, що варто перейти до такого вже твого...
Ну це потрібно катнути, нікому не показуйте цей трек. Це секретна розробка слобожан.
Це демка.
Вони ж мене приб'ють, якщо десь побачать, що я де-то ляпнув.
Давай нам ще трошки тоді слобожанського такого гарного вайбу на Галичині хочемо почути.
Знаєш, мене не бісить вже хруст пальців і купа копійок в моїй кишені. Я просто хочу подивитися у вічі, попасти в самий-самий центр у мішені. Знаєш, мене ти більше не вставляєш, і гуси-гуси вирі розлетілись. І я не жив, я формував тут свою душу. Ви не схотіли, ми з тобою на короткі, з мене спліф, а з тебе водка. Ріхтер грає Баха на пластинці. Ще поки не їдь додому, на таксі чи своїм ходом. Твій прихід співпав з моїм приходом. Уп, уп. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Знімаю вже не твою блузу. Знаєш, і розійшлись наші дороги, посипалися в різні боки, як лавина. На правому я наліво твої ноги, і цілого тепер моя ти половина. Знаєш, ти у цій грі мені програєш, і ми залишитись разом хотіли. Побачив очі я твої зелені в залі. І співаємо гуси всі разом.
Гуси прилетіли.
А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу. Знімаю вже на твою блузу. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу. Знімаю вже на всі, всі. Оп! Друзі, я дуже люблю, як хлопають, щолкають, махають і летять. І ручки до гори всі, і поїхали. Тра-та-та-та-та, тра-та-та-та-та-та-та-та.
Воу-воу-воу-воу, ото слобожанський дух на Галичині пішов в розніс. Нас тут вся студія танцювала, весь ньюзрум. Ну ти вмієш, Антоне. Слухай, а от мені цікаво, бо ти так співаєш, там вже не твою блюзу знімаєш, та?
Ну, да.
А як коли приїжджаєш, зараз є хтось, з кого знімаєш блюзу?
У вас кажуть блюза?
То ти так сказав вже блу,
Блузу. Бу, у. А у вас і.
ну, сестричка Віка, до речі, сестричка Віку, знаєш, вона є така пісня «Ший маму блюзу, бо хочу блюзу».
І?
Якось так.
Ні, я знаю її пісню. З маком, з маком. Ви бачили Солоха, як іспоганила трек сестрички Віки?
Ой, ні.
Не бачив?
Ну, може і блу, може через У, я, мабуть.
Я ж блював, якщо чесно.
<laughs> Добре, я до того, от просто я теж з маленького містечка такого, воно, мабуть, трішки більше, ніж Грунь, але десь таких самих розмірів.
Ну, правда.
І мене часто питають, коли вже я вийду заміж. Ну, хоча я вже в тій лізі, що я вже не цікавий став. От ти
Скажи, сиш?
коли приїжджаєш,
Виходьте. А хлопці ж не виходять заміж.
ну, коли вже будеш женитися, та?
Вони одружуються.
Так, коли будеш женитися. А ти коли женишся, питають тебе в селі часто таке чи ні?
Ні, не питають. Всі знають, що я гей.
<laughs> Та?
Угу.
Класно, слухай, бо я десь бачу фотографії, що ти з дівчиною був.
А ти впевнений, що ти дівчина?
Оце ти мене закинув, слухай. Це ти мене засипав питаннями. То дуже сильно. Слухай, ну я думаю, що ми готові перейти до наступної композиції.
Я б заспівав «Забий».
Забий! Пісня, то з нового альбому, та?
Давайте, да. Так.
Тож поговоримо.
Вона написана була в минулому році, от ми з неї, якби ми стартували з треку «Життя», записували його на чудовій студії в Звукоцесі, на кіностудії Довженка. Я радий, що є люди, які продовжують справу і займаються творчістю, і вкладають в розвиток взагалі українського відеопродакшена, музичного продакшена, тому що це найважливіше. Дайте нам девайси, ми ж, знаєте, просто коротко до слова. Я грав в Counter-Strike в дитинстві в 1.6. Я обожнюю цю гру просто. І я грав на дуже слабкому комп'ютері. Я завжди програвав не через те, що в мене поганий скіл, а через те, що в мене поганий інтернет. Дуже поганий був інтернет. Ми качали там, уяви, щоб раніше, щоб скачати фотографію, тобі там треба було на якийсь курган піти, залізти, а коли в тебе live, то там взагалі не ловить. Ну, коротше, проблеми були зі зв'язком, з комунікацією, із Логістикою, девайсів не було, але ми десь умудрялись, коротше, якось так все оптимізувати комп'ютер і всі ці теми. У мене була мишка X7, і я просто всіх вигравав. Я до чого це сказав? Що просто дайте звуку, і все, і все. Дайте звуку, ми будемо співати. Забий.
Була то доброю, то злою, коли відстоював горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований тобою. Була то доброю, то злою, коли відстоював горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований.
Скільки див ще не скоєно, і до не сойні, нагло, як котяр строю, замки недостроєні, люба, не тягни мене за золото, ти дай мені прості. Відірви мені усе, забери моє небо, воно ж окрім як тобі більше нікому не треба. З задоволенням піду, тільки скажи, куди йти. Танцювати краще вдвох, забуватися в піснях. Стало сумно, забивай, в моє серце мідний цвях. Забий на всі рази, коли не те робив, бо я одну тебе люблю і любив. Життя без тебе чорно-біле кіно, та не цікаве воно. Забий, лиш ти протопчеш в моєму серці маршрут. Навіщо інші, якщо я уже тут? Ти мене вибач, якщо я не правий. Забий, забий на всі рази, коли не те робив, бо я одну тебе люблю і любив. Життя без тебе чорно-біле кіно, та не цікаве воно. Забий, лиш ти протопчеш в моєму серці маршрут. Навіщо інші, якщо я уже тут? Ти мене вибач, якщо я не правий. О, забий. Старий Самбір, Рівне, Славське, новий розділ Тернопіль.
Забий на всі рази, коли не те я робив.
Всім привіт, друзі, ви тут? Ви нас чуєте чи ні?
Життя без тебе чорно-біле кіно.
Не забивайте! Забий, лиш ти протопчеш в моєму серці маршрут. Навіщо інші, якщо я уже тут? Ти мене вибач, якщо я не правий. Забий.
І це Антон Вельбой з піснею «Забий». Якщо забивати, то тільки назву FM Галичина на Ютубі, щоб побачити в прямому ефірі наш концерт, теж на Фейсбуці, на Інстаграмі, на Тіктоці і на нашому сайті FM Галичина. Послухали ми вже пісню «Гуси», послухали пісню «Забий», а зараз поговоримо, власне, про наступну пісню. Не буду казати її назви, але от хотів тебе ще, Антоне, запитати, от коли ти став таким більш відомим, та, скажімо, чи не було чогось такого, наприклад, що от відвезу маму кудись, покажу їй світ, бо нарешті маю такі можливості?
Та ні, не було.
Нічого такого не було, якихось мрій там.
Ні, немає.
Бо я колись просто був в Парижі, і коли подивився на Лувр, на всі ці картини, подумав, от мушу своїх батьків звозити колись. У тебе не було таких бажань?
Друже, навіщо ти сказав мені це слово?
Париж?
Угу.
Дуже тебе це тригерить?
Угу.
Ти там був? Що ніколи не був в Парижі?
Ні.
Треба поїхати обов'язково.
Чудиш?
Але не забувати повертатися додому. Так наступна композиція називається. Послухаємо зараз її.
Давай.
Поїхали.
Сльози, сльози, першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. Із маленького стульчика рано виростає велика сцена, і весь зал пульсує з тобою, і ти віддаєш всього себе. В небо летить гілля, перший подих як подив, початок іде від нуля, не забувай, хто ти. Не забувай, хто ти, не забувай, хто ти. Серця відкриті брами, я так давно, я так давно не бачив мами. Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. О, у, о, ей, у, о, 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 у, о, у, о, о, у, о, у, о. Море не таке солоне, як ті сльози щастя, як туга за домом. Коли, коли колискова знову тихим ехом передасть по колу. Передасть по колу, щоби своїм дітям заспівати знову рідну колискову. Передасть по колу, щоби своїм дітям заспівати знову. Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. О, у, о, у, о, о, у, о, у, о, О-у-о, у-о, співала колискову. Друзі, всі повернемось додому. Є.
Та, бо всюди добре, а вдома найкраще. Ну, але знаю, що в тебе теж новий альбом нещодавно вийшов, Тоша, так?
Yes. Ну, це не альбом.
Це такий міні-альбом.
Ну, альбом у мене вийшов «Вісім марабу» під час десь повномасштабного вторгнення, десь через 3 місяці ми його писали дуже в жахливих умовах, без світла, без нічого, без... Ну, коротше, просто із, як то кажуть, із власного досвіду пережито. Але то не важливо, то колись було. Зараз вийшов EP Тоша, там, здається, 5 треків. На кожен трек є відеоробота. І мені дуже подобається, якщо чесно. Ви слухали його? Ви слухали Тошу альбом EP?
Я слухав, до речі, от пісня «Себе немає», мені здається, вона така якась найбільш доросліша з тих всіх. Це що, така якась зміна трошки твоя внутрішня?
А мені здається, вона найдитячіша, чувак.
Та?
Да.
Клас. Ти бачиш, як по-різному буває, що думає артист, а як сприймає глядач-слухач.
Взагалі. Знаєш, це коли ти відновлюєшся до нуля, от початок іде від нуля. Ну і це така пісня, знаєш, вона просто як пір'їнка, ну як пушинка. Вона, типу, ні до чого.
Не спонукає?
Ну, понял, она как вода. Ти наливаєш воду в чашку, вода становится чашкой. Наливаєш воду в чайник, это чайник.
<laughs> Ну і трошки є таке щось...
Будь як вода, будь як вода. Будьте як вода.
Та, навіть в ТНМК згадав така пісня. «Все тече, я гадав, що ти лише вода».
А я пам'ятаю вхід у змінному взутті час, що минає. І знаєш, оцей час, що минає, можна час, що перетікає, сказати.
Угу. Та, все тече. Ну що ж, то послухаємо зараз тоді «Себе немає».
Головне, щоб чердак не тік, чувак. Да, давай послухаємо.
То та. Поїхав.
Немає, немає. Чистого потока, мудрих слів пророка, так не вистача після глобального потопа, що земля велика, а людина дика, просто так себе вбиває до болю, до крику. Тато, чом так больно, вулиця простинка, та тебе багато болю жде, терпи дитинку. Бо сьогодні пізно, завтра ось настане, ну а післязавтра вже загояться всі рани.
У пошуку себе втрати життя, себе давно немає, немає. І доля нам нового не дає, а своє повертає. У пошуку себе втрати життя, себе давно немає, немає. І доля нам нового не дає, а своє повертає. Без мене ви тут, я там, на снігу шепочу слідам. Забулося, згадалося, як нам тоді співалося. Своє своїм, чуже чужим, не забувай, що пережив. Ми зберемося й покружим, перестань спати. Ти народився, тут і жив, і шлях до сонця проложив. Ти вже давно знайшов себе, годі шукати. Пошуку себе втрати життя, себе давно немає, немає. І доля нам нового не дає, дає, а своє повертає. У пошуку себе втрати життя, себе давно немає, немає. І доля нам нового не дає, а своє повертає. Оу! А своє повертає. Друзі, дякую. Дякую вам величезне за теплий прийом. Галичина! Приходьте сьогодні на концерт, і ми вас чекаємо в Києві.
Дякуємо, дякуємо. Це був Антон Вельбой.
Всі будуть відповідати за свої дії, запам'ятайте.
Амінь. Мене звати Остап Вакулюк, це був Live на FM Галичина. Слухайте нас, дивіться на Ютубі, на Facebook, на Інстаграмі. Підписуйтесь і слідкуйте теж за нашим сайтом. Гарного вам дня, почуємось.